Багато місяців, до речі, не спілкувалися. Ну, в мене зараз нема ж телефонів через безпеку, через небезпеку. Вбивство Фаріон зробили ті ж самі люди, які намагалися вбити мене.
Ого.
Да.
Дмитро Гордон, наприклад, замах, коли це не одна група, це взагалі дві групи. От він їм як кістка в горлі, розумієте? Дмитро Гордон для росіян – це як Соловйов для нас. Але відмінність в тому, що Соловйов – це брехун і пропагандист, а Дмитро Гордон нарізає їм правду матку.
Під час інтерв'ю ви зазначили, що ви не користуєтесь телефоном, тобто є якісь заходи безпеки. Це пов'язано з тим, що в останні роки ми бачимо багато політичних вбивств, наприклад, вбивство Ірини Фаріон, Дем'яна Ганула, напад на Стерненка і журналіста Юрія Макарова. Які висновки ви зробили? Те, те чим можете поділитися? От.
Ну, мені не треба робити ніяких висновків. Я вам скажу, буквально через місяць після повномасштабного вторгнення Росія, значить, вони мене признали іноагентом, взагалі ідіоти просто. Як я можу бути іноземним агентом, якщо я не громадянин Російської Федерації? Вони мене назвали іноагентом, потім вони мене занесли до реєстру терористів та екстремістів, потім вони відкрили е, кримінальну справу проти мене в Басманному суді Москви по трьом, трьох статтях. Потім вони е, засудили мене заочно до чотирнадцяти років позбавлення волі. Потім вони оголосили мене в міжнародний розшук. А потім,
Ну, ви допекли Росію, я вас вітаю просто, але...
а я вам скажу, я вам скажу зараз головне. Нема жодної людини в Україні, жодної за весь час незалежності України, проти якої було задіяно, заподіяно такий, такий спектр мір. Жодної людини ви не знайдете, хто мав би це сукупно, як я. Ви спитаєте, чому? Я вам поясню. Більше дванадцяти мільйонів в мене підписників в соціальних мережах YouTube, Instagram, Telegram, TikTok, Twitter, Facebook. А ще сайт Гордон, на який заходить щодобово до півтора мільйони користувачів. Більше дванадцяти мільйонів підписників, з яких відсотків двадцять п'ять, може тридцять припадає на Росію. Ну, вони зрозуміли, що це небезпека для Росії, коли я кажу свою правду, українську правду, простими словами, коли про це кажуть мої співрозмовники. І е, цього їм виявилося замало. І вони стали надсилати сюди е, своїх кілерів. Кілька груп, я повторюю, дві групи вже знешкоджено, про що офіційно заявив голова Служби безпеки генерал Малюк. Одна група очолювалася колишнім депутатом-регіоналом Верховної Ради паном Грушевським.
Їх декілька людей, вони повинні були мене вбити. Відомо як, Малюк про це розповідав, відомо, що вони робили. Їх, значить, взяли, вони дали свідчення усі. Зараз справа передана до суду Шевченківського в Києві.
Працювала одна група з колишнім народним депутатом партії регіонів, Грушевський, його прізвище назву, він зараз ув'язнений. Ми їх вели взагалі по вчиненню диверсії на території Полтавської області. Тоді вони організовували вибухи на Ж Д сполучення і різали там логістику. Там ще він попав в поле зору, але в процесі документування, аудіо-відеоконтролі, коли проводили, зрозуміли, що він вже готує і проводить візуальне спостереження по Дмитру Гордону. Навпроти Дмитра Гордона офіса вони припаркували авто з відеореєстратором, до якого був онлайн-доступ. І вони вже вивчали його графік дня і так далі. І вираховували місце, де він ночує. І планувався ракетно-шахедний удар. Їм потрібно було лише дати чітку координату. Ми їх затримали на випередження. Їм не вдалося це зробити, є лише ті диверсії, інші, які вони проводили.
Друга група – етнічна дагестанська група, очолювана агентом Ф С Б з Дагестану, якому зробили м, е, таку легенду, його легендовано було, що він ворог режиму в Росії. Під нього відкрили спеціально тут бізнеси. Він е, зробив трьох дітей доньці е, такого серйозного діяча в Ем Ве Ес України, тобто був прикритий з усіх боків. Е, і займався він тим, що сколотив групу, яка повинна була мене вбити. Вони закупили за п'ятдесят тисяч доларів мотоцикла, щоб з мотоцикла стріляти в мене. Є вилучено в них зброю, вилучено все, що треба було вилучити, вилучено. Вони знаходяться в в'язниці. Зараз Ес Бе У закінчила справу проти них.
І Еф Ес Бе ж вирішили дотиснути свій злочинний оперативний задум. Тут вони використали дагестанську етнонаціональну злочинну спільноту. І ще до війни сюди був маршрутований один молодик, який тут одружився, який тут прижився. І вони готували вбивство Гордону. Ціна питання була чотириста тисяч доларів С Ш А. Працювати мали з пістолета, а у випадку, якщо буде захоронцем, з автомата і контрольні постріли робити з пістолета. Він, його поплічники, всі затримані, всі ув'язнені.
Цим не закінчується епопея. Далі я не можу нічого розповідати. Це прерогатива пана Малюка. Василь Васильович буде розповідати про це сам. Але я е, подав на державу Росія в Є С П Ч, Європейський суд за е, правами людини. І коли Росія ще там була в двадцять другому році, я виграв цей суд. Виграв цей суд в державі Росія. Це теж безпрецедентна історія. Я цим пишаюся теж. І дякую моїм адвокатам, адвокатській компанії, які це зробили.
Тепер мусите приймати, як кажуть, заходи безпеки, е, тому що не можна.
Я вдячний своїй державі, яка за мене піклується. Я знаходжуся вже багато років під охороною держави. Я вдячний Службі безпеці України, контррозвідці, Ес Бе У, всім, хто опікується моєю безпекою, безпекою моєї родини.
Мгм.
Я розумію, що держава витрачає великі кошти на це, я це розумію. Я ще раз кажу, що я вдячний, тому що,
Але ваша робота дуже важлива, тому що ви можете доносити.
тому що, на жаль, на жаль, вбивство Фаріон, з якою в мене були погані стосунки, але вбивство Фаріон зробили ті ж самі люди, які намагалися вбити мене.
Ого.
Да. А, я маю на увазі Російську Федерацію, не е, постать вбивці Ірини Фаріон.
Так, так.
А за цим стоїть Російська Федерація, її спецслужби. Вбивство Ганула – це те ж саме. Я скажу простіше, в них є список людей, які вони повинні вбити, ліквідувати, знищити в Україні. Там була Ірина Фаріон, там був Ганул. Я скажу ще, хто там. Там був Стерненко, Сергій Стерненко. На щастя, він вижив після того, як його ледь не вбили. В цьому списку є цілий ряд людей. Ну, я не вповноважений називати їх прізвище, я знаю, хто там. Не вповноважений називати прізвище, якщо вони захочуть, вони це зроблять самі.
Хочу ще запитати вас про, е, власне, путінську Росію, так, прихід до влади і це марення відновити, не знаю, Радянський Союз. Е, Ви в темі, е, тому що ви постійно спілкуєтеся з експертами. От коротко для нас е, м, поясніть, е, чи зупиниться, чи не зупиниться, до чого він йде, тому що на фронті також росіяни не можуть просунутися. Зміна політики в Сполучених Штатах Америки, е, бачимо Китай з Р Ф.
Ростиславе, я вам скажу дуже коротко.
Так.
Війна в тупику. Ані він не може просунутися, Путін, тому що інша війна, це не піхотна війна, вже йому нема чим просуватися.
Мгм.
Танків майже нема, бронетехніки майже нема, все знищено нашими дронами. Та й не тільки дронами, але переважна більшість знищена дронами. Просуватися нічим, солдатів нема, на штурми вже, е, знаєте, кого здибали там, бомжа якогось, його забрали, дали щось, він пішов, помер. Ну, е, корейці ще прийдуть, може, ну, хто ще, китайці якісь. Але дурнів віддавати життя за великі гроші вже нема, бо це квиток в один кінець. Всі це зрозуміли вже в Росії. Дурні закінчилися, напевне, зеки закінчилися. Кому воювати?
Отже, в нього нема можливості просуватися вперед, в нас нема можливості е, забирати своє на сьогодні військовим шляхом.
Мгм.
Тому це тупик. Це перше. Е, Трамп налаштований дуже серйозно, я це знаю з Вашингтона. Е, і він доб'є ситуацію. Якщо Путін буде далі бикувати, буде херово для Путіна. Трамп вже не зупиниться. Йому не дадуть зупинитися, навіть якщо б він його дуже любив, а він же його ненавидить, тому що Путін пошиває його в дурні на очах всього світу. Ну не для того Трамп двічі став президентом вже другий раз Сполучених Штатів, наймогутнішої країни світу, щоб якесь мурло чекістське над ним знущалося на очах всіх. Ну так неможливо, це, це неможливо, так не буває. Тому е, я думаю, що розв'язка наступить найближчого місяця. Мені так здається. Я не хочу робити прогнози, тому що я вже точно знав, я точно знав, що війна закінчиться тридцятого грудня. І про це знав не лише я. І я зараз скажу, хто про це ще знав. Я назву це прізвище. Про це знав пан Келлог, спецпредставник.
Кіт Келлог, так.
Так.
Мгм.
Коли закінчиться війна, в кого буде можливість, я публічно кажу, в кого буде можливість запитати в пана Келлога, чи знав він, що, чи знав він, що війна закінчиться до кінця того року, двадцять четвертого, запитайте, він вам підтвердить це.
Мгм. Мгм.
І я це сказав.
Мгм.
Ну, ми помилилися, тому що все стало відбуватися не за сценарієм, про який знав Келлог і я.
Зрозумів. Е,
А, тому прогнози не даю.
мгм.
Усім кажу, не слухайте нічиїх прогнозів, тому що я тоді помилився. Я визнаю, я помилився. Я був правий, але я помилився. І я визнаю це. А, але все йде до кінця. Я це знаю точно.
Е, поки ми не бачимо ще цього кінця, е, от, бо я покажу зараз одне відео Лаврова, сьогоднішня заява, хочу просто вашу реакцію почути.
Нельзя допускать ни слабости, ни слабины. Впервые за всю историю Россия воюет одна против всего Запада.
Мгм.
В Первую мировую, во Вторую мировую у нас были союзники. Сейчас у нас союзников на поле боя нет.
Ну, є північно-корейські, так?
Ну, що, що це сказав? Він сказав, а це такий злочинець, міжнародний воєнний злочинець. Він сказав, нам хана, нам капець.
Мгм.
Припливли. Це я перевожу те, що він сказав. А взагалі, я думаю, що йому краще п***тися, тому що спокою не буде нікому.